Всім привіт, друзі! Сьогодні на риболовлі на річці Дніпро. Ось така ось затока. І сьогодні спробуємо піймати судака. Будемо облавлювати всі коряшки, які я тут знаю. Будемо їх шукати і будемо пробувати ловити судака. Один з моїх підписників дуже хотів, щоб я половив судака, але зараз спробуємо його піймати. Далі по оснастці все розкажу і покажу. Починаємо. По оснасті у нас буде Азура Фортран до 28 грамів, катушка Ультегра 4000 25-го року, шнурик Джигінг Яматої єдиничка. Ось такий ось силікошка 18 грам. Флюрокарбонований повідець, ось такий десь метр, навіть метр 10, бо коряшки тут є так в висоту метрові, навіть вище. Ну, на обсітному гачку воно все. Так, ми вже на воді, зараз спробуємо перву точку. Десь отут взимку я знаходив підводну камеру в пеньочок, і біля пеньочку такий звал, і якби пень торчить. І біля нього бачив судачків зимою. Ну, зараз спробуємо його нащупати і спробуємо піймати судака. Сьогодні теж з Владом. Ну, пеньочок знайшов я, але риби щось я там поки що не бачу. Не клює, або її нема, або вона не клює. Ну, пень знайшов, це вже добре. Ну, біля пня нема судака. Чи якогось хижака. А ось і перший улов. Сітку піймав. Ну, це ці ставлять місні браконьєри. Місні браконьєри, то в першу, то в другу зміну ставлять сітки свої погані. І сиплять сіточку. Местные браконьєри. Одна сміна і друга. Не знаю яка, ну схожа на окуня, напевно.
А мені можна кидати?
Так кидай. <laughs> Зараз побачимо, хто це там. Що за розбишака такий? І судак. Ха-ха, нарешті. Малий, правда, зовсім. Ну, судачок.
Давай фотографуй.
О, який.
Я тебя відпливу, наверное. У меня вертит сильно.
Обсітник спрацював. Ось така ось малеча клюнула. Ну, гарний. Так, зараз будемо його випускати. Біжи додому. Зробимо ще закид туди. Десь туди. Може не туди, але десь там. Зараз спробуємо ще зловити. Ну, досить глибоченько. О, впало.
Там просто такой.
О, вроді як тик був. Не поняв, чи не зреагував. А на цей раз не клюнув.
Покльовочка.
Ну, Влада покльовка. Каже, що щука.
Діма казав, у нього клювало.
Два рази в мене промахнулася, Владос. О, сударь!
О!
<laughs>
Бачите, він правду казав.
Сударь ткнув. Теж такий самий невеликий.
На приманку, як у Діма, не вірить.
<laughs> Рак.
Ну.
Ну, вже збираємося додому і є.
Кіносйомочка і випуск.
Ну, зараз попробуємо, може там є хтось крупніший. Ну що, друзі, ми вже на бережку. Одного маленького судачка я піймав. Ну, якби оце і все в мене. Влад там піймав дві щучки невеличкі і невеличкого судачка теж. Якось так у нас вийшло порибалити. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки. До наступних цікавих відео. Па-па!